МітМедіка.
Добрий день. Сьогодні доволі велика тема. Це наші біполяри, наша гордість, бо вони у нас давно вже на ринку, і лікарі, які працюють нашими біполярними інструментами, дуже багато положительних відгуків по тому, як вони працюють. Тому я недаремно кажу, що це наша гордість. Дивіться, зараз от повний асортимент. І я сразу хочу показати, що наші інструменти, вони відрізняються. От ось така група інструментів. Тут наразі у нас представлений біполярний Меріленд, двобраншевий, однобраншевий, так само затискач. Ось Мериленди, так, і ось затискачі вікончасті. Вони також у нас є в варіанті, коли дві рухомі бранші і одна рухома бранша. Но про них, про всіх я буду розповідати окремо. І дивіться, от такий варіант. Наш виробник пропонує ще такий біполярний дисектор і затискач вікончастий. Вони майже не відрізняються від тих, які я раніше показав, але по самому руків'ю є різниця і по тому, як вони збираються в порівнянні от з такими біполярними інструментами. Так само є варіант так званий біполярні ножниці, біполярні щипці пінцет. Ось так він виглядає. Так. І от такий окремий дисектор, майже експериментального плану, да, з таким руків'ям форми Вольф. Ще у нас є біполярний інструмент по типу Ескалібур, но про нього в фото і відео я зроблю окремо.